Це частина ракети, якою росіяни обстрілювали Миколаїв. Вона від реактивної системи залпового вогню «Ураган». Її українські військові передали в музей, який облаштували в громадському просторі «Krop:hub».
Цей куток у нас заповнений російським знаряддям, їхніми касками, їхніми гільзами, їхніми шевронами. Це частина винта гвинтокрила К п'ятдесят два «Алігатора», яка була, який був збитий під Великою Олександрівкою та привезена частина до нас.
Збирати військові трофеї почали у дві тисячі чотирнадцятому. Більшість привезли захисники в дві тисячі двадцять другому році. Трофеї тут з Харківської, Київської, Миколаївської, Херсонської, Донецької та Луганської областей.
При звільненні Харківської області був привезений нам цей зошит, в якому якраз робив свої нотатки один танкіст. Останнє в нас тут якась схема, він розписував знаряд, що з ним і як він.
Тут є гроші, фляги та одяг російських військових. Всього в музеї зібрали півтори сотні експонатів.
Цей шолом нам привез з Запорізького напрямку боєць, колишній боєць С С О, зараз він знаходиться в Запорізькому Т Р О. Ось, підбили орка і привезли нам.
Трофеями з поля бою поповнював музей військовий з позивним «Міхей». У дві тисячі п'ятнадцятому – дві тисячі шістнадцятому роках був мобілізований, служив на сході України. Після повномасштабного вторгнення Росії повернувся на фронт.
Передавали через е, хлопців е, трофеї, які були з-под Києва, е, коли, е, так сказати, в кавичках наші браття е, нам прийшли свій е, русский мир давати. Е, Тому е, більшість е, трофеїв, які були, вони готувалися вже і к параду, і е, захватити. Ну, це каска, вона була з-под Мощуна. Е, В Мощуні, е, коли вже хлопці заходили обратно, то вже цей як один із е, трофеїв, а також показана ця колорадська ленточка, е, що ці люди приходили з цими ленточками нас убивати.
Говорить, такий музей потрібен, щоб люди в тилу не забували, війна триває.
Їхня йшла еліта, ну от, наприклад, навіть якщо взяти, е, прості солдати їхні їли отакі сухпайки. Оце, наприклад, ось передали, а їхня еліта е, їла більш такий раціон і, опять же ж, изготовлен він був в Криму. І у них все-таки є дележка на хороших солдатів і плохих.
Це камера з російського дрона, збитого в Київській області.
Я тоді передавав це. З Орлана десятого, нижня камера. Е, Тоже хлопці Збивали, ми передавали. Щоб не просто показати е, якісь боєприпаси, а показати, е, ще раз повторюся, що з чим прийшли наші браття. Вони прийшли зі зброєю і з різною зброєю. Е, Тільки одне направлення – знищити нас, як українців знищити.
Це уламок російської ракети, яку збили на території Кіровоградщини.
Уламок ракети, яка прилетіла в нашу область тридцятого числа, нас вітали з Новим роком.
Щоб всі охочі могли побачити зібрані трофеї, планують зробити музей просто неба. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.